Про ці, власне, та інші події військові ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні! Пане Юрію, ми вас трошки не чуємо, а поговоріть з нами, будь ласка. Так.
Бачимо ж.
Доброго ранку.
О, тепер чути.
О, вже чуємо.
Доброго ранку ще раз.
Ще раз, да, ще раз доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Так, давайте почнемо зі свіжої інформації. Бійці 92-ї окремої штурмової бригади повідомили, що вивели з ладу сьогодні черговий, чи вночі, чи вчора пізно ввечері, черговий розпіарений ЗРК С-400, який Москва ще й за кордон там комусь продає. Такі ураження нашими дронарями, як гадаєте, це от приниження для Москви, для її військового цього комплексу. Чи є тріумф найпоширенішим в світі ППО? В чому складність таких операцій?
Власне, не треба недооцінювати протиповітряну оборону противника. Те, що ми маємо успіх, обумовлено скоріше територією величезної Російської Федерації за розмірами, і як наслідок неготовністю їхньої системи прикривати об'єкти критичної інфраструктури, прикривати військові об'єкти всі і прикривати, відповідно, об'єкти, які видобувають газонафтопродукти, а також транспортують їх.
Угу.
Але загалом засоби протиповітряної оборони противника С-300, С-400, вони є об'єктивно достатньо непоганими засобами з точки зору можливості збивати різного роду повітряні цілі.
Угу.
А що стосується можливості виявити і знищити С-400, то давайте поговоримо відверто. 92-га штурмова бригада – це легендарна українська бригада, яка воювала, напевно, на найбільш гарячих напрямках протягом всієї повномасштабної війни і продовжує виконувати ці завдання. В складі бригади є ті екіпажі, які високо підготовлені та мають необхідне обладнання та техніку для знищення, зокрема, таких ексклюзивних, але водночас надзвичайно важливих цілей. Чим менше С-300, чим менше С-400, тим більше в нашій української авіації спроможності виконувати завдання, наносити вогневі
Угу.
Угу.
удари туди, де це потрібно в конкретний період часу. А то інколи буває так, що ми, маючи керовані авіабомби, маючи необхідні цілі, які 100% треба вразити, не можемо нанести це враження із-за щільності саме по передньому краю, ну, відповідно, в певному оперативній глибині таких протиповітряних засобів, які націлені на збиття нашої авіації. Чим менше їх, тим більше можливості нашої авіації в небі виконувати необхідні поставлені завдання. Це дуже крутий результат.
Угу.
Угу.
Вітаю побратимів з 92-ї штурмової.
А давайте, да. І вітаємо і ваших побратимів, да і вас. Ми знаємо, що та і всіх дронарів, і всіх наших військових, тому що вони роблять дуже важливу справу кожного дня.
Ще трошки про протиповітряну оборону. От напередодні, до речі, пане Юрію, ви закликали цивільних вчитися користуватися рушницями для того, аби збивати російські дрони. Ні для кого не секрет, що Російська Федерація тільки посилює атаки, тож відбивати ось такі повітряні напади стає дедалі важче. Які нові загрози чи, можливо, технічні обмеження можуть змусити вдаватися до цивільних методів боротьби з дронами?
Технології розвиваються, змінюються самі принципи будови електробатарей, і, відповідно, чим легша батарейка, але водночас тим має заряд, який дозволяє рухатись дрону глибоко в оперативний простір, в даному випадку наший або нашим дроном в оперативний простір противника, тим більше буде змінюватися і хід ведення бойових дій, і присутність ворожих дронів на тих відстанях, на яких їх раніше не фіксували.
Угу.
Це перше, тобто зміна технологій, зміна самих батарейок. А друге – це зміна зв'язку. Так чи інакше, противник експериментує з частотами управління, тобто це те, що керує дроном ліво, вправо, вверх, вниз, частотами передачі відео, експериментує з дронами-матками. Що значить з дронами-матками? Це коли, до прикладу, крило, напевно, ви чули, молнія називається, заносить 3 FPV-дрона до
Угу.
Угу.
30 кілометрів в наш оперативний простір. Далі вона їх скидає, і дрони ці або наносять удари по різній категорії цілей на глибині 30 кілометрів, або починають повертатися до лінії бойового зіткнення. Чого
Угу.
Угу.
повертаються до лінії бойового зіткнення? Шукають ту ціль, логістично переважно, в яку необхідно розрядитися, знищуючи її. І для нас психологічно, коли дрон летить в сторону лінії бойового зіткнення, то ми автоматично його сприймаємо як свій. Тобто противник намагається зробити все можливе для того, щоб бити і глибше, і змінювати тактику, аби вводити нас в оману. І от в такі моменти, якщо казати про сільську місцевість переважно, бо в багатоповерховому місці ти дуже сильно не настріляєшся з рушниці, як зрозуміло. Але тим не менш, в тих місцях, де можна збити ворожий дрон, де фактично його видно, і при цьому не задіти нікого з інших громадян або не знищити якесь майно, це необхідно робити. І, звісно, якщо ми кажемо про дробовики, це те, що дає зараз ефективний результат вже на полі бою. То моє запитання, якщо дробовики перебувають в вільному продажі, в кого є можливість фінансово, чому не купити, чому не навчитися, щоб в той момент, якщо знадобиться, ви були готові до будь-яких викликів, а не коли знадобиться, ви не будете знати, що з тим робити.
Угу.
І треба зрозуміти, що цивільний сектор необхідно піднімати. Війська весь аспект завдань і викликів, які є, закривають так, як можуть. І сьогодні все роблять на позавчора. Тому посилення за рахунок цивільного сектору нам дуже необхідно, як з точки зору фактичної, рекрутингу і долучення до підрозділів, так і з точки зору цивільної підготовки населення для того, щоб люди вміли користуватися тими засобами, які в осяжній перспективі можуть стати конче необхідними.
Угу. Ви правильно дуже говорите, щоб люди вміли користуватися. Я зараз закликаю всіх, хто не вміє користуватися, не просто шмаляти ліворуч і праворуч, вгору вниз. Послухайте військового, який це все розуміє, але, можливо, якісь курси від держави будуть. Ну, тим не менш, давайте зараз ще про шахеди я хотів вас запитати, тому що от ми сьогодні вже показували відео, як шахед атакував, по суті, рухому ціль. Ми показували потяг, який рухався, і шахед прямо в нього влучив. Можливо, і наші глядачі бачили якісь інші кадри, які форсять у мережі. Чи можуть тепер шахеди так само атакувати потяги, які перевозять от зброю, паливо, порушувати нашу логістику? Чи є від цього якийсь захист?
Повертаємося до питання номер 2 – розвиток технологій. Ну, якщо українські дрони можуть виконувати такий спектр завдань, то чому ми вважаємо, що в якийсь момент технічного розвитку противник не прийде до того самого?
Угу.
Абсолютно очевидно, що він буде намагатися нас догнати. Якщо ми кажемо про логістику, таку як залізниця або автотранспорт на основних магістралях, це одна справа, і тут є протидія, це буде потребувати фінансування і значного ресурсу, але є певні моменти, як можна максимально убезпечити. То якщо казати про нашу авіацію, зокрема бойову, тут виникає питання. Ви ж розумієте, що якщо є рухома ціль, то, напевно, противник буде намагатися за рахунок шахедів програмувати їх на рухому ціль і намагатися збивати українську і бойову авіацію.
Угу.
Тому викликів більш ніж достатньо для того, щоб цього не відбулося з розвитком технологій. Це не відбудеться сьогодні, це не відбудеться завтра, але це може відбутися через півроку. Для того, щоб протидіяти, ми маємо збивати повітряні цілі на тій відстані, яка максимально комфортна для нас, переважно за територією лінії державного кордону з Україною, тобто на підході ще, де це можна зробити, бо в Білорусі там є деякі питання. Відповідно, якщо ми кажемо про збиття шахедів, за рахунок чого ми можемо це робити? Системи протиповітряної оборони портативні, стаціонарні, бойова українська авіація, маневрені вогневі групи, які продовжують працювати, виконувати бойові завдання по тих шахедах, які йдуть на малих висотах, і плюс додатково це дрони-перехоплювачі.
Угу.
Якщо ми кажемо про дрони-перехоплювачі, тут важливо кожній територіальній громаді, зокрема, об'єднатися і прийняти для себе важливе рішення або долучитися до профільних підрозділів Сил оборони, які збивають шахеди, Або ж організуватися самостійно і долучитися до загальної системи, замкнути свій пазл протиповітряної оборони. Така опція при належній комунікації між головами обласних військових адміністрацій може бути налаштована. Чим більше закриємо наше небо, для цього потрібні люди, тим менше цих засобів зможуть маневрувати в українському просторі, зокрема наносити удари і по рухомих цілях.
Угу.
Да.
До речі, про авіацію. Нещодавно в відкритому доступі з'явилися кадри літака Ан-28, на яких видно про збиття близько 70 безпілотників. Технології змінюються, сьогодні це літаки, завтра можуть бути інші засоби. Ось такі масові ураження дронів, вони ж зможуть знизити частоту атак росіян?
Ну, звісно, але тут знову-таки розділяємо на дві частини. Частина номер один – ми боремося з наслідком. Наслідок перебуває в українському небі, коли дрон вже прилетів. І тут все ж, про що ми зараз з вами проговорили, це те, що допомагає небо зробити більш захищеним.
Угу.
Якщо казати, до прикладу, про 429-й полк «Ахіллес», на нашому рахунку вже більше 150 шахедів на сьогоднішній день.
Ого.
І дивіться, є ж інші структурні підрозділи, які працюють більш ефективно на нашому рівні, менш ефективно. Тобто ця система, вона розгортається, все впирається в основний капітал війни, в людей, які опанують засоби протиповітряної оборони.
Угу.
Бо за рахунок державних програм, самих засобів, які можуть збивати шахеди безпілотні, перехоплювачі, їх стає з кожним днем об'єктивно все більше і більше. Але друга складова, про яку ми маємо поговорити, це боротьба з причиною. Що є причиною? Це територія Російської Федерації, це їхні підприємства, які продукують нафтопродукти, які потім продаються і конвертуються в нафтогазодолар, зокрема, за рахунок які підкуповуються на війну громадяни Російської Федерації, фінансується військово-промисловий комплекс, тобто ті підприємства, які виготовлюють комплектуючі та збирають ті самі шахеди, а також, відповідно, фінансуються і ті, хто їх запускають по Україні.
Угу. Угу.
Якщо ми наносимо системні вогневі ураження за рахунок українських ракет, і це дуже добре, що українські ракети розвиваються, українські ракетні програмі бути, за рахунок наших безпілотників оперативно-стратегічного рівня, дай Боже, наші партнери дадуть на необхідні ракети, і ми зможемо системно бити по території Російської Федерації, то їм не буде за що і чим обстрілювати нашу суверенну державу.
Угу.
Тому маємо збивати як в небі, так і повертати війну туди, звідки вона до нас прийшла.
Тобто, як казав президент, курити там, де ще не попало.
Да ще не попало. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру.
Да.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Дякуємо.
Дякуємо.